Вітаю вас, козаки і козачки, ви на Ковальсько-аматорському. І сталася проблемка. Заклинило ось тут вал. Знаю, що треба знімати планетарку, але навіть не уявляю, в яку сторону відкручувати гайку. Мабуть, буду дивитися. Звісно, якщо хтось має якісь поради, то буду їм радий. Це моя єдина помічниця. <clears throat> Ну, є ще одна, але це моя улюблена. Це болгарка Махц 12 тисяч. Вона вже своє находила. Щітки в порядку. Ось тут при прокручуванні відчувається, що полімер якийсь, наче жилка намоталася. Значить, тут є якийсь сальник полімерний, який змістився і його зажувало. Ось так то, хлопці. Зрештою, болгарки все чудово. Буду радий за підказки. В яку сторону крутити, відкручувати болгарку, що далі робити. Ремонтував неодноразово, дрібні ремонти робив для такої техніки, але з такою поломкою ще жодного разу не мав справи. Гарного всім вечора і дякую за пораду.